Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Ексклюзив», програма «Позиція». Програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Гостем нашої студії сьогодні є голова Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Хмельницької обласної ради Ігор Сабій. Ігор Михайлович, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас, друже Богдане, вітаю всіх глядачів. Давно ми не зустрічалися в ефірі. Зараз перед виборами до Верховної Ради сесії обласних рад почали робити достатньо рідко. Очевидно, для того, щоб люди не знали, що робиться в області, які рішення приймаються. Ну, відповідно, через те ми трошки певний період не бачилися. Ну і сьогодні, звичайно, як і завжди, як традиційно, після сесії обласної ради я розповім, що там діється у тих стінах.
Ну, але, власне, цієї сесії варто було чекати. Багато хто говорив, що це найцікавіша сесія за останні 2 роки. Ну, розпочиналося все, як завжди, з депутатських запитів і звернень. Одне із них уже, не знаю, на жаль чи на щастя, звично, було від депутата від партії регіонів Михайла Войтюка, стосувалось, власне, проведення акції вашою політичною силою. Ну, а саме акції, яка була присвячена пам'яті 300 студентів, які загинули під Крутами. Ну, можливо, якось прокоментуйте заяву свого опонента.
Депутат Войтюк постійно виголошує ті чи інші провокативні заяви. Очевидно, на нашу думку, це не є ідея і позиція самого Войтюка, це є намагання його вустами внести роздор у сесійну залу, відволікти людей, відволікти депутатів від тих нагальних проблем сьогодення, які зараз є. Особливо це стосувалося цієї сесії, адже на цій сесії розглядався бюджет, розглядалися знову ж таки чергові програми реорганізації, оптимізації, ліквідації тих чи інших закладів охорони здоров'я, закладів культури. Відповідно, в черговий раз партія регіонів намагалася таким способом внести деструктив. Щодо самого проведення смолоскипної ходи, то багато хмельничан її бачили, вона є традиційною, вона проводиться на вшанування 300 героїв Крут, які, власне, загинули тоді, у 18-му році, саме через недопрацювання, через помилки, по суті, таких самих політиків, які є зараз, які знищували українську армію, тому що вважали, що не треба армії, щоб захищати державу, які не дбали за тим, щоб українська держава ставала сильною, а орієнтувалися як не на схід, то на захід. І, власне, ми щороку вшановуємо українських героїв, вшановуємо українську молодь. Ну і, на нашу думку, люди, які не вшановують своїх героїв, вони або зрадники, або, вибачте, не сповна розуму.
Я вимагав від комісії з регламенту та депутатської етики розглянути поведінку депутата Войтюка, тому що ці його закиди, його такі брутальні речі вони є неодноразовими і, власне, зачіпали саме святе. Це пам'ять наших героїв українських. Ну і, звичайно, я паралельно запитався депутата Войтюка, чому дотепер, до речі, щоб всі знали, дотепер з художником, скульптором Мазуром, Миколою Мазуром, який був творцем скульптурної композиції «Віра, надія, любов», не розраховано. Не дивлячись на те, що фонд «Щедрість», який очолює депутат Войтюк, тими чи іншими способами, всі люди пам'ятають, як збиралися туди гроші, зібрав більше 2 мільйонів гривень, але в той же час з художником дотепер не розраховано. І, власне, на мій запит чомусь пішла така дуже скромна мовчанка від всіх. Від голови адміністрації, від начальника фінуправління, від самого Войтюка. Дуже скромно всі чомусь промовчали. То я, власне, ще додатково звертаюся вже через камеру, бо і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і вся громадськість хоче знати, куди поділися гроші, зібрані з людей, і, власне, чому з митцем, чому не розрахувалися, було скільки галасу, 3 рази відкривали той пам'ятник, все, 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 все. А зараз митець дійсно є хворий, потребує, ну і зрештою, то є гріх з людиною не розрахуватися за добре виконану нею роботу. На жаль, я жодної відповіді на ті запитання, які я ставив, не отримав. Завдання комісії, яке я пропонував дати, аналогічно партія регіонів не підтримала. Ну, тобто це ще раз повторює те, що це є спланована позиція. Вони, можливо, вони думали, що ми вийдемо з залу, ну, але ми розуміємо, що ми на такі провокації не піддаємося. Ми брали участь у роботі сесії до її завершення і, відповідно, контролювали і критикували всі ті їхні дії, на нашу думку, антинародні, про які, власне, далі ми будемо говорити.
Зрозуміло, власне, одним із документів, який розглядався вже пізніше на сесії, це були зміни до бюджету на 2012 рік. На вашу думку, чи ефективно розподілили кошти?
На нашу думку, неефективно, і, власне, це, бачимо, вже йде, можна сказати, з року в рік, бо як минулого року ми пропонували не виділяти гроші на той, знову ж таки, ту вже сумно і славно звісну композицію скульптурну, на них виділили гроші, і тепер не зрозуміло, як ті гроші, куди вони ділися. Аналогічно в цьому році з одного боку нам розказують про те, що не вистачає коштів, недофінансування. В той же час 534 тисячі, півмільйона гривень закладають на облаштування в одному з комітетів обласної державної адміністрації, обласної ради синхронного перекладу для іноземців. Ну, я сам працював в обласній адміністрації і знаю, що до нас не так часто приїжджають іноземці. Знову ж таки, якщо вони приїжджають, то кожен іноземець приїжджає обов'язково своїм перекладачем. І тому те, що зараз в такі дійсно кризові роки півмільйона гривень йде не на лікарні, не на ремонт дахів, які течуть, не на якийсь автобус дітям, щоб їх довозити до школи, тому що школу в їхньому селі оптимізували, а йде на цей кабінет сурдоперекладу, синхронного перекладу. На жаль, наша пропозиція не була підтримана. Більше того, зараз складається таке, ну, фактично вже така практика, що пропозиції, які дає «Свобода», навіть якщо вони добрі, навіть якщо вони йдуть на користь людям, партію регіонів не підтримуються. Ну, зокрема, я вчора озвучив запит до голови адміністрації про неякісне транспортне сполучення між селами Олешин, Копистин і містом Хмельницьким. Люди зібрали, ну, наприклад, в Олешині зібрали більше 900 підписів з проханням, з вимогою, щоб вплинути на ситуацію. Автобус ходить один пазік, нерегулярно, завжди переповнений. Більшість людей, звичайно, села є в приміській зоні, працюють в місті Хмельницькому, їм доводиться добиратися пішки вночі попри трасу ходити. Звичайно, це дуже незручно. Більше того, як ми бачимо на прикладі того, що сталося в Чепелівці Красилівського району, коли вночі люди поверталися з роботи і їх збив голова вже колишній Білогірської райдержадміністрації, то, звичайно, такі випадки можуть бути і тут в нас на Хмельниччині, в Хмельницькому районі. Але не дивлячись на всі доводи, не дивлячись на все, цей запит набрав тільки 47 голосів. І, власне, ну, це зразу показало, як насправді партія регіонів дбає за подолян, дбає за жителів Хмельницької області. Коли таке, що, ну, я не думаю, це не політичне було, не політичний запит, це не була політична заява, це був запит в інтересах конкретних людей. Відповідно, він не був підтриманий. Ну, я більше хочу сказати, що фактично зараз І вже тривалий період йде така шалена боротьба партії регіонів проти свободи. Вчора нам до рук попали темники, які розсилаються партією регіонів, їхнім районним керівникам, циркуляри, в яких розписано, як протистояти заходам свободи, масовим заходам свободи, розписано заготовки статей, в яких очернюється партія, очернюється то, що вона робить, то, що вона захищає людей. І фактично ми бачимо повернення 2004 року, бачимо повернення темників, які, власне, запроваджував ще тоді Медведчук. По суті, перед виборами це знову йде на той самий виток. Ну, я вже мовчу про те, що наші оголошення про роботу громадських приймалень постійно знищуються в Городку, в Славуті, в Летичеві, власникам площ рекламних погрожують, ставлять їх перед фактом, що або твоя діяльність припиняється, ну або ти, відповідно, перестаєш давати оголошення про приймання Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але, в принципі, ми розуміємо, що боротьба триває і ми не боїмося. Це найосновніше.
Добре, все-таки пропоную до сесії повернутися. Окрім бюджету, також було прийнято програму агропромислового комплексу на наступні 4 роки. Знову ж таки, ваша думка, чи насправді підніметься програма «Село», так як обіцяють її автори?
Також щодо програми розвитку АПК дуже багато запитань. Перш за все, знову ж таки, про виділення коштів. Ну, зокрема, я пропонував, наша фракція пропонувала 100 тисяч, які передбачаються для преміювання райдержадміністрацій. Чесно кажучи, мене взагалі, я коли то прочитав, мене то здивувало. Ну, я ще жодного разу не бачив, щоб там голова райдержадміністрації там сапав буряки чи там гній від корови відкидав чи доїв. І за це йому треба дати премію, тому що він активно трудився на сільському господарстві. Ми пропонували 100 тисяч і, до речі, пропонували тих півмільйона, які мали йти на облаштування кабінету, на програму закупівлі для людей холодильних установок і доїльних апаратів для того, щоб люди, здавачі молока, могли, власне, підняти якість молока, і яке вони здають на переробні підприємства, і, відповідно, щоб внаслідок цього піднялася ціна. Щоб таким способом захистити людей підтримати людей, бо, власне, переробники завжди говорять, що чому така ціна низька на молоко? Та, бо молоко неякісне. Нема питань, давайте ми виділимо гроші не олігархам на корівники, не зробимо багатих ще багатшими, а виділимо гроші для того, щоб обслуговуючі кооперативи могли поставити ті холодильні обстановки, могли купити доїльні апарати і стимулювати людей до того, щоб вони тримали не одну, а дві-три корови. І, власне, на тому і люди заробляли, і стабілізувався ринок молочної продукції. Знову ж таки, на превеликий жаль, ця пропозиція також не була підтриманою. Тобто, бачимо фактично послідовне, нецільове використання коштів і, не дивлячись на великі гучні слова про те, що криза і нема коштів, насправді кошти є. Вся основна проблема, що вони направляються не туди, куди слід, не на добро людей, а на підготовку до виборів, собі коханим на премії і так далі.
Зрозуміло, питання реорганізації медичних закладів також стояли на цій сесії. Ну, власне, Хмельницьку психіатричну лікарню номер 2 передумали реорганізовувати, відправили на доопрацювання одразу на початку сесії. А от протитуберкульозний санаторій, який знаходиться в Острополі Старокостянтинівського району, таки приєднали до Хмельницького обласного протитуберкульозного диспансеру. Знову ж таки, що ви думаєте з цього приводу? Чи насправді поліпшиться якість медичного обслуговування, так як говорять ініціатори цього приєднання?
Ну, взагалі, вже другий рік на території області йде така так звана оптимізація. Фактично, це, як на мене, на думку «Свободи», це є фактичне знищення мережі як закладів охорони здоров'я, так і закладів освіти, де воно цілеспрямовано, знову ж таки, з одного боку говорять про те, що це для економії, але з другого боку бачимо, що ті зекономлені гроші йдуть десь невідомо куди. До речі, коли закривали Чорноострівську, оптимізовували Чорноострівську районну лікарню Хмельницького району, також говорили, там хвалилися, що от ми будемо 500 000 гривень економити. І коли я вчора бачу в бюджеті 500 000, який йде на кабінет, то в мене виникає питання, для чого було закривати ту лікарню, для чого було обмежувати людей в доступі до медичної допомоги, коли 500 000 пішло, ну, явно не на людські потреби. Щодо лікарні психіатричної, взагалі-то влада, коли бачить, що йде шалений опір громадськості, опозиції, вона відступає. І це, власне, ще раз ствердження того, що люди мусять захищатися. Тому що тільки це, якщо вони почнуть підніматися, якщо вони не будуть мовчати, тільки це може спинити апетити влади, які все більше і більше наростають. Тому, як на мене, відступили і від психіатричної лікарні, і тому відступили і від симфонічного оркестру.
Що стосується туберкульозного санаторію, аналогічно на комісіях, на бюджетній комісії взагалі була ситуація незрозуміла. Тому що начальник управління охорони здоров'я обласного говорила про те, що у нас, виявляється, туберкульозу вже практично немає, епідемія відступила, показники дуже покращилися, не дивлячись на те, що всій державі якраз говориться про те, що епідемія наступає. У нас в Хмельниччині виявляється, як в тому анекдоті, що всюди субота, а в мене четвер. Ось. І тому була пропозиція, говорилося на комісії про те, що Остропільський санаторій мають просто закрити, а людей десь там перевести на інші місця. А це ні мало, ні багато 44 особи, тобто 44 сім'ї фактично мали би лишитися без засобів до існування. А вже потім, в кінці, коли побачили, що є негативна реакція на це, почали говорити, що ні, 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 ми закривати не будемо, буде збережений профіль, ми його просто приєднаємо до обласного тубдиспансеру. Відверто, я не знаю, чи така послідовність на словах буде дійсно збережена, бо дуже часто, коли такі рішення приймаються, потім робиться все навпаки. Тобто робиться то, що було первинно задумано. Тому, відповідно, ми не голосували за такі рішення. Ну і взагалі, як на мене, дуже часто говорять, що от там той санаторій в поганому стані, його треба закрити, бо він в поганому стані. Які проблеми? Виділяйте гроші не на кабінети і не на премії, а доводьте його до доброго стану, тоді і закривати не треба буде. Тому що дійсно Остропіль – це віддалена точка Хмельницької області, фактично навіть